Невже у вас немає переді мною жодного страху, питає Господь, і невже моя присутність не викликає у вас тремтіння? Я визначив границею моря пісок, віковічною межею, яку воно не переступить, і хоч його розлучені хвилі налягають, але не здолають, шалено ревуть, однак не можуть вийти за межу. У цього ж народу серце вперте та бунтівне, вони відвернулись і пішли своєю дорогою. Вони навіть не подумали у своєму серці: побіймося Господа, нашого Бога, котрий посилає нам своєчасні дощі. Ваші беззаконня відібрали все це, ваші гріхи позбавили вас таких благ. Адже серед мого народу виявились нечестиві, потовстіли й погладшали, переступивши своїми злочинами всяку межу, про правосуддя не дбають, на сирітських справах наживаються, нужденних на суді не захищають. Пророки провіщають обман, священники, тримаючись за владу, все це підтримують, а моєму народові таке подобається. А що ви будете робити, як настане тому кінець?